Вітаю, час новин на телеканалі ін те бе. Мене звуть Надія Вихрестюк і за мить я розкажу вам найголовніше на сьогодні. Опора та правоохоронці розповіли, як минули на Тернопільщині перші два місяці виборчої кампанії. В управлінні Ж К Г пояснили, коли і чому зрізають дерева. Український професор спростовує міфи про церкву. День, коли українці обиратимуть президента, все ближче. Як готуються до волевиявлення в нашій області та які порушення виборчого законодавства фіксують поліцейські і спостерігачі громадянської мережі «Опора», дізнаєтеся із сюжету.
Правоохоронці Тернопільщини готуються до виборів. Зі слів начальника головного управління Нацполіції в області Олександра Богомола, вже за три-чотири доби до тридцять першого березня поліцейські будуть залучені на всі дільниці для їх охорони, супроводження бюлетенів та виявлення і документування можливих порушень чи злочинів. Загалом в цей час всі правоохоронці нестимуть службу в посиленому режимі.
Будуть створені відповідні слідчо-оперативні групи додаткові, вибухотехнічні групи окремі будуть створені, групи швидкого реагування. У нас буде спецназу створені відповідні резерви, які зможуть виїхати і навести порядок, де необхідно буде. Національна гвардія буде допомагати нам на понесенню служби по охороні громадського порядку. І ми також залучаємо громадські організації по охороні громадського порядку, які у нас існують.
Також, зазначає Олександр Богомол, працівники поліції мають онлайн-доступ до бази даних по перетину кордону і зможуть оперативно реагувати на інформацію про випадки голосування замість людей, яких в Україні немає. Працюють в області і представники громадянської мережі «Опора».
Наші спостерігачі спостерігають в кожному із територіальних виборчих округів. У Тернопільській області це п'ять територіальних виборчих округів. Спостерігають за дотриманням процедур окружними виборчими комісіями, які нещодавно розпочали свою роботу. Також стежать за дотриманням законодавства суб'єктом виборчого процесу у сфері агітації.
Наразі триває другий місяць виборчої кампанії. За цей час в Нацполіції отримали шістдесят повідомлень щодо ймовірних порушень. Відповідно, правоохоронці відкрили одне кримінальне провадження та склали двадцять адміністративних протоколів. По деяких вже є судові рішення. Частину матеріалів відправили в інші області. Ще чимало не підтвердилися. Загалом, як повідомляють спостерігачі громадянської мережі «Опора», більшість порушень в області стосувалися розповсюдження агітаційних матеріалів без зазначення вихідних даних.
Ці факти, саме наявність агітаційних матеріалів, містили ознаки порушення статті шістнадцятої Закону України про вибори президента України, в якій говорить, що заборонено розміщення та розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів без зазначених відомостей.
Також зафіксували випадок розміщення агітаційного матеріалу в приміщенні Бережанської райдержадміністрації.
Факт був в тому, що Частина двадцять перша статті шістдесят четвертої Закону про вибори президента України зазначено, що забороняється розміщення агітаційних матеріалів або політичної реклами в органах державної влади або в, в приміщенні органів місцевого самоврядування.
Було і декілька звернень в поліцію про підкуп виборців.
Люди до нас дзвонили, в більшості це аноніми, розповідали про те, що хтось когось підкупляє, інколи представники органів місцевого самоврядування, інколи поштарки, інколи просто громадяни. Ці звернення всі перевірялись, вони підтвердження свого не знайшли. В основному це люди десь між собою говорили, спілкувалися і казали, що, можливо, хтось підкупляє когось або щось таке робиться, але конкретики поки що ніякої немає.
До слова, саме за фактом можливого підкупу виборця і відкрили кримінальне провадження. Гроші за голос заявнику пропонували телефоном.
З цього телефона, який знаходився в центрі Києва, було здійснено по всій Україні за короткий період часу більше дев'яти тисяч дзвінків. І, звичайно, що в телефонному режимі, скоріш за все, що ніхто нікого не підкупляв, але це робилося для дискредитації кандидата в президенти. Ну, це наше первинне враження. Звичайно, ми проводимо розслідування.
Додамо, за підтримки Євросоюзу «Опора» створила цьогоріч мережу громадських омбудсменів захисту виборчих прав. У нашій області це Ольга Мазаєва. Серед завдань омбудсменів – співпраця з правоохоронними органами, судами, відстеження відкритих проваджень до моменту винесення рішень по справах. А в окремих резонансних злочинах омбудсмени, можливо, навіть виступатимуть заявниками.
У Тернополі визначили розмір ставки туристичного збору. Нагадаємо, його суму відповідно до змін, які почали діяти з початку року, встановлюють вже не від вартості проживання, а від розміру мінімальної заробітної плати.
Відповідно до змін у Податковому кодексі України, які вступили в дію у січні, суттєво змінився порядок нарахування туристичного збору. Тепер його суму встановлюють відповідно до розміру мінімальної заробітної плати, яка, нагадаємо, наразі становить чотири тисячі сто сімдесят три гривні. Податковий кодекс передбачає, що ставки для внутрішніх туристів не повинні перевищувати нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімалки для однієї особи за одну добу перебування та п'ять відсотків для іноземців. Відповідно, на останній сесії Тернопільської міської ради депутати встановили нові розміри туристичного збору. Зокрема, для туристів з України вони будуть такими.
Сесія прийняла рішення встановити ставку в розмірі нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка від мінімальної зарплати, це шість гривень двадцять шість копійок, якщо вартість проживання за добу до двохсот гривень. І в розмірі нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка це виходить десять гривень сорок три копійки, якщо вартість проживання понад двісті гривень.
Для іноземних громадян, якщо вартість добового проживання до двохсот гривень, ставка складатиме нуль цілих три десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, тобто дванадцять гривень п'ятдесят дві копійки. І піввідсотка, якщо ціна номера більша двохсот гривень, що становить двадцять гривень вісімдесят шість копійок.
При підготовці даного проекту рішення нашою комісією проведена була серйозна робота. Ми вивчили рівень оплат в різних готельних закладах, і тому даний варіант є дуже оптимальний. І ми врахували думки самих надавачів послуг. Справа вся в тому, якщо б ми підняли надзвичайно високо, то на території рядом з містом є багато закладів, і ми могли втратити потенційних наших клієнтів.
Нагадаємо, раніше туристичний збір в Україні встановлювали на рівні від половини до одного відсотка від вартості усього періоду тимчасового проживання.
З п'ятнадцятого жовтня до п'ятнадцятого квітня у період так званого міжсезоння у Тернополі не тільки обрізають дерева. Чому це доцільно саме в цей час, хто виконує такі роботи і хто їх контролює, дізнавалися наші кореспонденти.
Щоб сухі гілки не падали людям на голову, дерева варто пильнувати. Саме тому у міжвегетаційний період працівники управління житлово-комунального господарства нашого міста займаються обрізанням або повним видаленням дерев різних порід та віку.
Однак, крім видалення зелених насаджень, також з метою попередження аварійної ситуації, з метою попередження падіння гілля, здійснюється і підрізка зелених насаджень. Підрізка здійснюється відповідно до правил утримання зелених насаджень в населених пунктах України впродовж міжвегетаційного періоду, який, як правило, триває в залежності від погодних умов орієнтовно з п'ятнадцятого жовтня до п'ятнадцятого квітня.
А щоб такі процедури не впливали негативно на загальну ситуацію, у Тернополі щороку висаджують чимало дерев. Наше місто – одне із перших обласних центрів України, де прийняли концепцію комплексного озеленення, розповідає Світлана Молодецька.
Щороку міською радою організовуються заходи із озеленення відповідно до цієї концепції комплексного озеленення міста. Тобто впродовж проходження двомісячників благоустрою ЖЕКи, підприємства, що обслуговують житловий фонд міста, передбачають, пропонують заходи із озеленення своїх прибудинкових територій.
Мешканці міста у соцмережах обговорюють і те, що з приходом весни від розлогих дерев нерідко залишаються лише стовбури. У Ж К Г ж кажуть, роблять все відповідно до правил.
На вулиці п'ятнадцятого квітня біля онкодиспансеру. Також у нас були скарги від мешканців, що тополі підрізали, понищили і так далі. Можете звернути увагу, як, якого вигляду листкова пластинка, скільки молодих пагонів. Тобто, ну, звичайно, що і взагалі варто наголосити, що такі види підрізки мають здійснюватися силами спеціалізованої організації. Тобто та організація, яка має досвід роботи і має відповідну ліцензію і, і тому подібне, і знає, як потрібно підрізати.
До слова, якщо ви маєте підозру щодо неправильного або й незаконного пошкодження чи знищення дерев, то в таких випадках варто звертатися в Держекоінспекцію.
З отриманням Томосу Православна церква України поповнюється громадами, які переходять з Московського патріархату. Змінили юрисдикцію вже майже півтисячі парафій. У той же час чимало вірян й далі живуть під впливом московських міфів. Наші кореспонденти поспілкувалися із доктором філософських наук, який ці міфи спростовує.
Сьогодні ще три громади на Тернопільщині перейшли до Української православної церкви. Це парафії сіл Малі Дедеркали, Гриньківці та Титильківці, що на Сумщині. Таким чином, як інформує Тернопільська єпархія, до Православної церкви України приєдналися двадцять чотири громади нашої області. Раніше державне законодавство хоч і дозволяло релігійним громадам змінювати парафію де юре, а от де-факто не давало такої можливості, зауважує доктор філософських наук Олександр Саган.
У нас були випадки, коли понад дев'яносто відсотків громади бажали вийти з одної юрисдикції в іншу. Їм це дозволялося, але без майна. Тобто без церкви, без храму, без утварі. І на сьогодні вже це питання врегульовано, прийнятий відповідний законопроект, який визначає певні норми, тобто це дві третіх має бути від загальної кількості громади, яка ну, побажала змінити юрисдикцію. Це надзвичайно важливо.
Однак, продовжує професор, українські віряни і далі живуть під впливом російських міфів, які Москва нав'язала вже давно. Одним із таких є те, що українська церква підпорядковується російській.
Традиційно вважається, що в тисяча шістсот вісімдесят шостому році Константинопольський патріарх Яким четвертий, він продав чи передав Київську митрополію до Московського патріархату. Ми тридцять першого січня провели в Києві велику міжнародну експертну конференцію. Взяли ці грамоти, які, якими передавалася, нібито передавалася Київська митрополія під юрисдикцію Москви. Вони взяли, проаналізували і з'ясувалося, що жодного слова про передачу Київської митрополії в склад Московського патріархату там не було.
Торік, одинадцятого жовтня, синод Константинопольського патріархату скасував ці грамоти, адже Москва не виконала жодної з умов.
Ми звернулися до церкви за Томосом про автокефалію, яка на п'ятсот років молодша нас, тому що їх історія починається з тисяча чотириста сорок восьмого року, коли вони самовільно відділилися від Київської митрополії, а наше хрещення в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тому я просто хочу показати, наскільки глибоко це, і ці системні помилки ми сьогодні повинні виправляти і доносити до людей правду.
Далека від проблем народу влада і невірний зовнішньополітичний курс – основні перепони України на шляху до демократії та соціальної держави. Так вважає Олександр Мороз, що претендує на крісло президента України. У рамках передвиборчої агітації політик сьогодні побував у Тернополі. Лідер соціалістичної партії Олександр Мороз сьогодні відвідав Тернопіль. Політик зустрівся та поспілкувався із місцевою громадськістю. Свою місію у президентській кампанії Олександр Мороз бачить у створенні суверенної, демократичної, соціальної, правової держави. Утім, заявляє, за нинішньої політичної погоди збудувати її неможливо.
Яскравий приклад того є, наприклад, є необхідність виділення субсидій для майже більше як шістдесят відсотків населення. Це перша ознака того, що держава неуспішна, що влада не здатна організувати суспільне життя так, як цього потребують люди.
Відтак почати реформувати систему влади слід з голови, тобто з головнокомандувача. Олександр Мороз вважає, таку посаду взагалі потрібно скасувати.
До тих пір, поки буде існувати цей інститут, та ще з такими повноваженнями, як сьогодні в Україні, коли влада фактично узурпована, і це робилося і Кучмою, і Ющенком, і Януковичем, і набуло сьогодні довершеного вигляду. Так от, ніякої перспективи для України немає. Всі кандидати сорок три йдуть, аби взяти булаву і продовжувати те, що є. Я борюсь за те, щоб скасувати інститут президента, бо я хочу, щоб Україна збереглася як держава і щоб люди мали перспективу.
У політика є й своя позиція щодо вступу України в НАТО. На його думку, Україна не повинна ставати військовим плацдармом для інших держав.
Україні, так як Фінляндії, Австрії, іншим країнам, потрібен позаблоковий, постійно нейтральний статус, при якому Україна розвиватиме і свою оборону, і економіку, і створюватиме соціальні умови для людей, але віддалить протиборствуючі сторони Росії і Заходу, умовно кажучи, на багато кілометрів.
Із критикою Олександр Мороз ставиться й до заяв політичних опонентів.
Ті гасла, котрі вона використовує, ну і, до речі, як і Ляшко, і інші, писані мною ще двадцять років тому, і пізніше, і називалися. І коли сьогодні Юлія Володимирівна заявляє про, про те, що вона проти продажу землі, то це мене певною мірою дивує, бо не так давно були інші кампанії, в тому числі президентські, де говорилося протилежні речі.
Олександр Мороз додає, і на всеукраїнському, і на місцевому рівнях уже сформована його команда, і на кожну з ключових посад держави можуть запропонувати кандидатуру. На сьогодні це все. Я бажаю вам лише гарних новин. На все добре.